Так, спробуємо зараз там зловити щуку на ось такий воблер. З першого закиду просто. Чепили ми ось такий воблер і будемо ловити на нього. Всім привіт! Сьогодні ми знову на рибалці у Варшаві, канал Жеренський. Ловимо на спінінг, ось такий воблер. Ловимо щуку. Let's go! З першого закиду просто. Бля. Хо-хо-хо-хо. І ось така у нас щука клюнула з першого закиду. Буде тут ще один у нас. Просто з першого разу, з першого закиду взяв. Ну я ще прийшов, не зніму. Так. Та перший раз в житті таке. Так то по півдня чекам. Так. Закидаємо під берегом. Справа, зліва і йдемо далі. Якщо щось буде, то воно клюне. А як не буде, то не клюне. Робимо паузу. Довшу, ніж зазвичай. Секунда, дві-три.
І, і виходить у нас ось таке. Не робимо паузу, бо воблер швидко тонеть. Давайте попробуємо туди закинути. Вдруг там щось буде. Просто. Так, спробуємо зараз там зловити щуку на ось такий воблер. Більш натуральний. І кидаємо останній раз третій і йдемо далі. Отже, пробуємо зловити на ось такий силікон. Бачив там вихід риби. Два рази вискочила якась, але яка не знаю. Будемо пробувати зловити.
Отже, ось така у нас вийшла рибалка. Всім дякую за перегляд, підписуємось, ставимо лайки. До зустрічі в наступному відео. Пишіть в коментарях, на що половити ще або де половити ще. Пишіть якісь цікаві водойми, якісь цікаві приманки, будемо тестувати, пробувати щось нове. Всім дякую за увагу.